Є покликання, будь ласка, перейдіть за ним. Справа ментиметр, шкала настрою. Ось має вийти у вас такий зразочок є. Якщо настрій від одного, це означає не дуже. Якщо е, цифра п'ять, це означає, що супер настрій. Спробуємо виконати. Ось є результати, я бачу, дуже дякую. Так, бачу, що у нас графік нашої шкали змінюється, підвищується. Так, це дуже гарний настрій, я вдячна вам. У мене також оціночка п'ять. Так, настрою цифру п'ять обираю. Так, так, дякую. Всі виконали, дякую. Так. Ось бачимо. Дякую. Переходимо до наступної нашої з вами вправи. Я хочу вам показати таку хмаринку слів. Вам е, демонстрацію моєї презентації видно, друзі?
Так, усе видно.
Усе видно. Дякую вам. Е, погляньте, будь ласка, про що ми сьогодні будемо з вами спілкуватися? Про що наша буде з вами така практична робота? Можливо, ви здогадаєтеся. Перегляньте, будь ласка, на нашу парасольку захисту.
Психологічна допомога.
Так.
Психологічна допомога, так, ще
Збудження.
при дезорієнтації, руховому збудженні, так, наприклад? Так, дякую. Добренько. А зараз я вам пропоную, отже, тема нашого з вами такої практичної роботи буде, щоб ви знали, це буде відпрацювання навичок психологічної допомоги та самодопомоги в психологічному стані, рухове збудження, дезорієнтація. Отже, ми сьогодні спробуємо з вами відпрацювати такі е, навички, відтворити певні техніки і їх е, закріпити. Е, пропоную, можливо, ви щось знаєте із е, цієї теми. Якщо ви знаєте із цієї теми, ми зараз використаємо, заповнимо з вами табличку. Таблиця «Знаю, хочу дізнати, хочу знати, дізналися» е, щось до цієї теми. Так? Я зараз вам у чаті, шановні друзі, кину покликання на табличку. Це буде моя дошка в Zoom. І ви за допомогою стікерів можете, можете е, її створити. Так, хвилиночку. Перейдіть, будь ласка. Так. І спробуйте, що ви знаєте. Прикріпіть, будь ласка, стікер, що ви знаєте із цієї теми, що ви хочете знати. Ваші думки, будь ласка, будьте активними.
Вибачте, але в нас відкривається якась реєстрація.
Так, у нас не вийшло зайти.
Не відкривається, так, я зрозуміла, так?
Так.
Добре тоді. Якщо не відкривається, давайте ми вийдемо з такої ситуації так. Давайте ми поговоримо, поспілкуємося. Ось в нас є така табличка, так? Скажіть мені, будь ласка, що ви знаєте з цієї теми? Зустрічалися, наприклад, із психологічною допомогою, десь надавали, можливо, комусь психологічну допомогу, чи самодопомогу для себе надавали?
Ну, так, трішки знаємо про якісь е, швидкі вправи для е, як заспокоєння, для зняття стресу.
Дякую, Софія. Так, добре. А що, Софія, ти хочеш дізнатись? Про що ти хочеш дізнатися сьогодні?
Ну, я б хотіла дізнатися, власне, методи психологічної допомоги при руховому збудженні, адже рухове збудження така досить е, м, малознайома для мене тема, я б хотіла детальніше про це дізнатися.
Так, добре, дякую. Так, можливо, ще є інші думки? Будьте активні.
Я б хотіла дізнатися, як впоратися з дезорієнтацією.
Як впоратися з дезорієнтацією, так, добренько, добре. А щось м, Анастасія вже, можливо, знає, якісь ем, методики, техніки психологічної допомоги чи самодопомоги?
Ну, знаю е, про самодопомогу деякі вправи, як впоратися зі стресом, як допомогти іншій людині.
Так, дякую, Анастасія, дякую. Так, ще, можливо, хоче хтось висловити свою думку? Нема бажаючих, так? Отже, давайте ми з вами тоді. Я вам дякую. Продовжимо. Перейдемо з вами до практичної такої частинки. Це ми поговоримо з вами сьогодні про техніки самодопомоги. Ми говорили і згадувалися нашої теми практичної роботи, що таке дезорієнтація. Як ви розумієте слово, поняття дезорієнтація? Або рухове збудження ще. Дезорієнтація – це що? Коли, наприклад, як ви розумієте, будьте активні.
Ну, повна розгубленість або паніка.
Коли людина втрачає
Розгубленість, так? В кризових, надзвичайних таких стресових ситуаціях людина може отримати ось такі дезорієнтацію, так? В неї може бути такий стан дезорієнтації, рухове збудження. Дезорієнтація – це коли вона розгублена, вона не знає, що навколо неї діється, так, наприклад, вона не має м, такого м, уявлення, що сталося, так? Як ви думаєте, як потрібно надати таку допомогу, як допомогти в такому стані для людини, психологічну таку допомогу, яку би ви могли надати? Що треба спочатку зробити, як ви думаєте? М?
Ну, заспокоїти, можливо.
Так, в першу чергу потрібно заспокоїти людину, звичайно, заспокоювати. Отже, ми будемо заспокоювати, надавати допомогу психологічну і самодопомогу, як ми можемо зробити, так, для цієї людини і для себе, тому що ми також можемо перебувати в таких стресових ситуаціях. Наприклад, які вам доводилось самому використовувати техніки самодопомоги?
Не траплялося? Ні. Так, ну, зараз ми подивимося. Одним з найважливіших навичок в умовах воєнного стану є використання технік самодопомоги при ознаках сильного стресу, тривоги, паніки, ем, панічної атаки, які з'являються на фоні воєнних дій. Е, Ви знаєте, що це зараз дуже актуально. Дані техніки можна використовувати у форматі самодопомоги, а також у форматі допомагати іншим, адже ці техніки належать до першої психологічної допомоги. Я хочу вам зараз показати такі техніки, продемонструвати для того, які найкраще можна, ну, на мою думку, використати. Можливо, ви їх і використовуєте. Ось така техніка. Ну, спочатку ми маємо з вами, ми говорили, що якщо є збудження, так, наприклад, в психологічному стані, коли дезорієнтація, треба спочатку стабілізувати м, дихання людини, так, для того, щоб вона заспокоїлася в першу чергу. Але в першу чергу для таких людей, які отримали оцей стан, мають стан у стресовій ситуації, їх треба е, ввести спочатку в безпечне місце, відповідно, так? Е, потрібно, щоб нікого біля них е, не було, щоб їх не провокували, наприклад, на якісь певні агресивні дії, вони вже збуджені, в них координація рухів буде збуджена, так? Тому вони, ви повинні бути з ними віч на віч і їм допомагати подолати оцей е, е, стан. Отже, перша така е, вправа для дихання, наприклад, так, спочатку ми заспокоїмо їх, е, спробуємо дихати, є різні види техніки стабілізації антистресового дихання. Е, це, наприклад, така перша техніка, давайте ми можемо спробувати її зробити з вами. Коли, уявіть, ви тримаєте пахучу квітку в одній руці, так, а в іншій руці ви тримаєте свічку. Ми спочатку глибоко вдихаємо, як запах квітки, так? Дихаємо зі мною, робимо вправу, давайте, так? Дякую. Вдихаємо і потім ротом видихаємо, як задуваємо свічку на торті. Оце отак, і так кілька раз. Ну, вдихаємо і видихаємо. Заспокоює вас така техніка дихання, так?
Так.
Так. Дякую. Так. Наступну таку техніку можна використати, наприклад, як техніка заземлення. Хтось чув про таку техніку, техніка заземлення?
Не чути. Отже, техніка заземлення – це також це інструменти, які використовують для саморегуляції моменту стресу і тривоги. Вони служать м'яким нагадуванням про те, що потрібно залишатися зосередженими в теперішньому моменті, що допомагає зменшити відчуття тривоги та пригніченості. І оця техніка нам також буде тут дуже доречна. Експерти радять вдаватися до цих методів тим, хто переживає, наприклад, напад паніки, які пережили травматичні спогади, можливо, коли він дуже розгублений. Так, оці методи заземлення особливо корисні для людей з посттравматичним стресовим розладом, дисоціацією, панічними атаками, з тривожністю. І ось давайте ми з вами спробуємо його використати, оцю е, техніку. Отже, що я вам пропоную? Перед вами є ось така картинка. Ця техніка заземлення мені дуже подобається, я використовую зі своїми учнями. Наприклад, дивіться, техніка називається від п'ять, чотири, три, два, один. Що потрібно зробити? Цю техніку нам за допомогою органів чуттів ми можемо її виконати. Значить, п'ять речей ми знаходимо за допомогою зору. Те, що ми бачимо біля себе. Бачимо, це можемо побачити одяг, наприклад, побачимо речі, книжка, зошит, ручка, чашка, будь-що. П'ять речей. Ми їх побачили. Квіти, сонечко, поглянули. Далі. Чотири. Чотири речі, які ми відчуваємо їх на дотик. Руками. Доторкнулися, наприклад, до тих речей. До ручки, книжки, візьміть, одяга свого, волосся, так, хтось поправляє. Так, чотири, чотири речей. Далі, наступне, це, наприклад, три, відчути три звуки за допомогою нашої слухової сенсорної системи. Вуха. Ми маємо відчути три звуки, які ми можемо відчути. Муркотіння котика, наприклад. Можливо, грає легенька музика біля вас, так? Або, можливо, спів птахів. Відчуваємо, прислухаємося, заспокоюємося, повільно дихаємо. Далі, за допомогою нюху ми відчуємо на запах дві, наприклад, два аромати. Запах кави чи запах парфумів. Відчуваємо, який є запах. Так. І одну, одну ми можемо відчути, один, вибрати одне відчуття смаку. Наприклад, скуштувати цукерку, солодка на смак, чи лимон кислий на смак. Так? Оце заземлення, ця техніка допомагає людину вернути у реальність. Так?
Тобто, що сталося тут і зараз. Ви можете допомогти людині оговтатися від, від стресової ситуації. Так, і ще одну таку техніку я вам пропоную. Вправа обійми метелика. Давайте спробуємо зробити. Також дуже просто, вона заспокоює, знімає психологічне напруження. Ось дивіться, демонструю. Складаємо ось так руки на хрест, кажуть дітки, друзі. І з'єднуємо два ось цих великих пальчики. Це є голова нашого метелика. Заспокоїлися, рівненько сіли, розслабилися, заплющили очі, дихаємо, видихаємо повільно, уявляємо щось таке гарне, так, де би ви хотіли бути в безпечному місці. І то правою рукою, так, то лівою рукою ми робимо ось такі рухи, заспокійливі рухи. Це наші крила метелики. Відпочиваємо, заспокоїмося. Цю вправу виконуємо три хвилини, до трьох хвилин. Заспокоює вас ця вправа? Стрес можна зняти? Так, дякую вам, дякую. Так, а зараз давайте я хочу вас попросити перейти до практичної роботи. І вас хочу, у вас є практична робота, і об'єднати у групи. Пропишіть мені, будь ласка, в чаті кольори, які ви найбільше вам подобаються. Блакитний, блакитний і жовтий. Оберіть, будь ласка, по кольору. Так, я зараз перегляну. Є блакитний, блакитний, так. Ну, щоб група наша була рівномірна. У нас восьмеро вас, так, значить по чотири. Так, блакитний, блакитний бачу, блакитний, блакитний, блакитний. Всі обрали блакитний, так?
До закінчення дві хвилинки.
Дві хвилинки.
Дві хвилини до закінчення.
Е, так, отже, я попрошу швидесенько. Зараз хвилиночку, я не знаю, чи ми встигаємо вже з вами. Так. Угу. Я кидаю вам покликання. Ви е, зайдете за покликанням на Padlet дошку і, будь ласка, швиденько запишіть, які вправи ваше завдання. Запишіть, обрати для себе найцікавіші, найбільш активні е, техніки, які вам більш підходять, так, які ви собі обираєте або які ви знаєте, і можна продемонструвати їх. Швиденько.
Як хто справився щось, можливо? Так, я бачу антистресове дихання, дякую, є перша група, так, це, я думаю, це блакитні. Вправа метелик, антистресове дихання, так, дякую, так, добре. Так, обійми метелика, так. Вам сподобалась така вправа, так. Бачу обійми метелика, глибокий вдих і видих. Дуже дякую вам. Хтось, можливо, щось може продемонструвати? Е, у вас тут є, оцініть, будь ласка, є зірочки поставте одній групі і іншій. Скільки зірочок ви могли би поставити за вашу відповідь?
Закінчуємо.
Дякую. Дякую за вашу відповідь. Дякую за те, що ви були дуже активними. Ваші очікування збулися? Ви отри...
Так, дякуємо.
Я вам дуже дякую за співпрацю, за вашу активність і бажаю вам миру і нам всім швидкої перемоги.
Дякую.